Привіт, народ! Вітаю на новій серії по Ranch Simulator. Сьогодні ми будемо займатися будівництвом, придбаємо поросят та виконувати інші справи. Тому не буду тягнути порося за очі, приємного перегляду. Тим часом, поки був день, я таки було ще подумав і вирішив, що потрібно все ж таки розвідати територію, що і де знаходиться. Тому я на даний момент ось приїхав до мисливця. Не знаю, що тут, можливо, я тут зможу купити в нього зброю, патрони. Ой, а тут в нього всяке цікаве є. <laughs> Цікавинки, туди мені нікуди не можна.
Привіт, друг. Охота, кролики та на хижаків. А так, давай охота візьмемо. Це що таке? А, це квест. Мені потрібно м'ясо диких тварин. Прийняти. Мені потрібно буде йому привезти м'ясо диких тварин. А ми можемо декілька взяти квестів? Давай візьмемо кроликів. А, тобто не більше двох. Я зрозумів.
Блін, перезарядити потрібно було б пістоль. Ти поняв, коротше, він взяв у землю вистрелив. А, так, і що, мені збирати їх потрібно чи як? А, мені один кролик лише потрібен. Все. Я зрозумів. Я думаю, що мені потрібно декілька кроликів. А мені м'ясо потрібно чи кролик? <laughs> Ну ладно, я вже взяв, зробив <laughs> з нього м'ясо. Так вже і буде. Але я наче нажимав підняти, я не міг. А, да, все, дивись, я приніс тобі кролика. 200 баксів? А, і м'ясо в мене залишилось. Круто, слухай. У <laughs> мене і м'ясо ще залишилось. А, ладно. О, так я можу тоді взяти ще і третій квест в нього. Тобто я можу повиконувати ці всі квести. Окей, ладно, будемо їздити по ходу. Якщо будемо бачити якихось оленів, хижаків, ну, краще, звичайно, напевно, хижаків, тому що буде два квести одночасно виконуватись. Ну, напевно. Тому що це ж хижак, якщо це вовки, медведі, хто там ще можуть тут бути. Я навіть не знаю фауни, яка тут взагалі проживає. Напевно, я ще з'їжджу ось сюди. Я не знаю, що там. Ой, а вже темніє. Можливо, і не варто. Ну, давай, ще туди ми скатнемо, подивимося, можливо. Можливо, ще щось встигнемо зробити сьогодні. І тоді вже поїдемо додому, поспілкуємось з цією бабусею. Да, це бабуся. <laughs> То я вже було подумав, що це все-таки можливо. А, поки в мене квести взяті, я не можу інші виконувати. Тобто тут, значить, є теж якісь квести. Ну, добре. Тоді їдьмо додому. 1300 баксів. Цього, я думаю, буде достатньо, щоб купити свиней. Свиней ми можемо розводити. Чекай, я кудись їду не туди взагалі? Чи туди? Де мій дім? Де мій дім? Куди мені їхати? Мені десь сюди їхати і потім наліво потрібно, напевно.
Да, ось тут моя дорога. Блін, сюди. Да, все. Якщо тут багато дерев і не можна адекватно проїхати, <laughs> значить це моє ранчо. Значить, я вже на місці. Good morning, good morning, good morning to you. I щось там big, I love to see you. Ось і весь мій англійський, якщо коротко. До речі, напевно, потрібно відкрити двері, тому що кури, напевно, не можуть сюди потрапити, щоби попити. Ага, відро ми їм тоді десь тут поставимо. Давай цю корзину розмістимо сюди і на всяк випадок, тому що всяке може бути. Ми ось цей мішок із зерном спробуємо їм десь там поставити і висипати зерно їм, ну, тут. Тобто вони будуть тут пити водичку. Ось, бачу, вони вже прийшли сюди водичку п'ють. І я сподіваюся, що вони будуть тут. О, бачу, вони вже пішли туди їсти. І нести яйця. Закриваємо клітку, ставимо це на місце. І того, що, як я і говорив, у нас сьогодні будуть грандіозні просто плани. Мені здалося, що там хтось бігав. А мені не здалось, тому плани трішки міняються. А він з двох патронів виходить, вбивається. Так, давай тоді підійдемо сюди машинкою. Тому що, так, оцей весь хлам мені потрібно буде прибрати. Так як я люблю, щоб в мене був порядок. І я не хочу бачити оцей хлам весь. Я ж говорю, оці всі мілкі дерева, їх потрібно буде... Наскільки? 3 м'яса. Їх потрібно буде вирубати, вичистити, тому що, ну, це взагалі... Ого, який великий шмат м'яса. Це мені не подобається, я не можу ні нормально їздити, ну і якось воно не естетично виглядає. Закидуємо сюди одне полінце, сюди покладемо поки що інші. І потрібно буде зараз подивитися, скільки нам взагалі потрібно буде полін, щоб поставити огорожу. Можливо, я її взагалі подивлюсь і зараз як вона буде виглядати. Можливо, ми її поставимо навіть не тут. Можливо, її ми поставимо он да там в деревах. Ну, будемо дивитись. Я можу що зробити? Я можу навіть ось тут навпроти поставити. Тобто, а давай зробимо гарно. Навіщо туди мені пихати? Там в мене буде палатка, будуть свині ходити, це ж, ну, неприємні запахи. А тут уже нехай собі буде. Тут у їх буде і тіньок фактично, тому що є дерева. Тому давай будемо ставити.
Ну, ось така краса в мене виходить. Є невеличкий тут в мене провтик. В принципі, він тут такий в мене кругом, якщо чесно. Можливо, це все із-за рельєфа. Що десь вище, десь нижче. Я думаю, що цього буде достатньо для свиней. Тут в мене буде вхід. І все-таки я вирішив об'єднати приємне з корисним і почав вирізати тут нам дорогу, щоб ми могли нормально проїжджати. Але в мене є тепер інша проблема. Це те, що я не можу багато загрузити колод. <laughs> Я от в третій ряд вже не можу толком знайти місця, де можна закріпити ці колоди. Їх не так багато залишилось, але я їх хочу всі все рівно забрати. Тому що їздити туди і назад це займає час. Ну, як на мене, це доволі непогано для такої маленької машинки. Мені і так здається, що дивно, що вона ще не перевернулась. Можливо, навіть нам цього буде достатньо. Ось така кількість вийшла в мене дощок, і сподіваюсь, що їх буде нам з тобою достатньо. Давай будемо перевіряти, тому що я не рахував, скільки мені точно їх потрібно, але ще раз їхати за лісом, щоб за колодами точніше, і це все робити, я бажання, не маю абсолютно ніякого. Все, дивись. <laughs> О, так у нас ще досить багато є надлишків дощок. Гарно виглядає чи ні? Напиши мені про це в коментарях. Ще я замітив, у нас уже є нарешті є перших два яйця. Беремо корзину. І ось таким чином, хоп, збираємо ці яєчки. Все, у нас є перших два яйця, яких ми зібрали. Хочу придбати уже свиней. Думаю, дві свині сюди поки що. Ну, якщо будуть кошти, може навіть три купимо. Одного самця і дві самки. Щоб, ну, це ж ферма, вони ж мають там якось шури-мури свої робити для того, щоб ферма у нас росла фактично. До речі, ми спимо, виходить, з 8 ранку. Ой, <laughs> з 8 ранку. З 8 вечора до 8 ранку. Тобто ми спимо 12 годин. Це взагалі ніфіга не мало. Тобто, якщо є час у нас ще з вечора, є якісь завдання, ми краще будемо їх виконувати, тому що ми просинаємось не в 6 ранку, да, як на фермі, як зазвичай, а там ще раніше, як тільки сонце сходить, так уже ти все на ногах, ти вже ходиш, щось робиш. А тут ні, тут він спить, блін, до 8 вечора.
Ну, це дещо якби дивно, як для ферми. Давай закупимо. Блін, ну вони по 300, в принципі, я можу 3 штучки купити, але якщо мені на щось потрібні будуть гроші. А, слухай, а я їм там не поїлки не зробив, нічого не зробив. То мені потрібно ще ж буде їх чимось кормити. Бак з водою. Мені ще потрібно криницю десь зробити. Ну ладно, давай як мінімум візьмемо 2 мішка, напевно, знову ж таки, пшениці. Я ж сподіваюся, вони їдять пшеницю, тому що інших кормів тут не видно. Одного самця візьмемо і одну самку. Це вже на 600 баксів. Купуємо. Підходиш до тварини, нажимаєш Є, і вона тупо йде за тобою. А де мої свині? А де мої свині? Так, чекай, одна свиня. <laughs> О, во-во-во-во, одна свиня є. А де друга свиня? Почекай, а де інша свиня ділася? Альо, блін. Давай пошукаємо. А я... В смислі, мене... Ну, ти свиня, ти свиня. А що ти тут робиш? Ні-ні-ні-ні, давай за мною. Давай іди сюди. Ні, ну ви це бачили? Я купив свиню, а вони вже, коротше, її хотіли вкрасти, сховати від мене. Напевно, не потрібно тут ставити автомобіль, тому що швидше... Ой, блін, слухай, а в мене зерно то не влізе. А я можу його в салон поставити? А чому ні? А чому наверх не можна мені поставити? А на свиню можна? О, нехай свиня на собі везе. Чекай, а ще ж має бути тоді, напевно, один мішок. Чи я тоді два забрав, не пам'ятаю вже. Ну, якщо гра так дозволяє возити, а чому б і ні? Ну, серйозно. Ну, вони ж... Кожна свиня возить з собою свою їжу. Давай будемо його відкривати, пробувати цих свиней сюди ставити. Єдина проблема, що я не поставив ні поїлки, ні годівниці їм ніяких. Але я думаю, що доски в мене є, я з цим зараз швидко зможу розібратись. Витягуємо свиню. Ні, ти... А куди вона біжить? От куди воно не навіжене біжить? От ти мені скажи. Так, якщо у нас там вхід, тобто ми робимо тоді що? Ми ставимо, значить, тут буде одна... Та свиня, ну свиня як свиня, от прийшла і заважає поставити. О, нормально, я думаю, що нормально. І тепер поїлку мені потрібно ще влаштувати. Ну, щоб було вже у нас все тут як потрібно. Тим часом погода у нас вияснилась, я вже дорізав дощок. О, так дивись, тут і малі залишки у мене по них залишились. Потрібно якимось чином їх заповнити.
Ага, тобто даже можна два мішки сюди всипати. Все, тобто можна три мішки сюди всипати. Свиня, ти чого туди залізла? От якого хріна ти мені скажи? От якого хріна там робить свиня у мене? От як її витягнути мені тепер? От я не знаю. От що <laughs> мені з нею, блін, робити? Вона там в мене просто застряла. Ой, свині, вони і в Африці свині. Все, одну розбагували. До речі, вона більше вже стала. Мені так здається. Іди сюди. До речі, дивись, та свиня набагато більше вже стала, ніж ця. Що то постояло тільки біля корита, да? <laughs> Так. От вона кудись пробує постійно звалити. Я не розумію, чому. А ви постійно кудись пробуєте, блін, вибігти, ну... Йок-макарьок, я тебе зараз завалю раніше, ніж потрібно будеш себе так вести. Та йди сюди, ну чо ти там встала? Ти, блін. Ну дивись, от як її привезти, коли воно звалює? Тобто я потягнути її не можу просто. Пішла в дупу. Все. Сидіть тут. Де його поставити, я поки що не знаю. А до речі, у мене тут ферма, а давай ми тут поставимо. Тобто буде такий чисто колодязь для тварин. То будемо для них тут брати воду. Стоп, а якщо я попробую зразу звідси наповнити, так можна зробити? Так можна зробити, але напевно, у нас закінчилась вода в баку. Тому що більше не можна цього зробити. Купив я ще одне відеречко. Блін, слухай, а воно дійсно дуже велике. Взяв відразу велике, щоб потім там скільки, на 7? Да, на 7 літрів. Я думаю, нам цього буде достатньо. І відразу взяв 3 мішки. 3 мішка із зерном, тому що, ну, на потім воно потрібно буде, щоб кормити наших всіх. А, ні, 4 навіть я взяв. Вже навіть забув, скільки я було купив. Хоча, здається, 3 брав, може це з того разу щось я забув. Магазину, а із магазину... Ого, це... А чого мене так занесло? Так, ну, все в мене начебто на місці залишилось, але занесло мене знатно. Тобто 50 кілограм 250 доларів, так це дорого коштує. Ой, блін, а куди я його покладу? Ще й злива така пішла. Ай. Зате зараз в поросят повинно бути щастя. Тому що... О, так можна було поставити навпаки. Спочатку покласти мішок, а вже на нього вже поставити зерно. Добрий ранок, як то кажуть, погода не змінилася, це не дуже добре. Свині в нас живі.
Сподіваюся, що вони просто сплять. Вода є, хавка. Ну, наче хочуть їсти, але вона в їх є. От в чому вся ситуація. Давай будемо вкидати. Да, все, чудово, чудово. Мішки поки вигружаю сюди. Я просто хочу побачити. Да. Ого, як тут класна вода, і плюс траву відразу видно. Шикарно просто. Ну, наповнимо зараз тоді ми. А до речі, наповнилось їхнє? Ого, слухай, вони нормально таки п'ють воду. І їдять таки немало. Чекай, а що мені робити? А, по колу юзати мишкою? Ну, начебто підняв. Ага, все. В принципі, як зрозуміло. А бідон цей можна цікаво <laughs> туди опускати чи піднімати? Водичка, все. О, їсть, да? <laughs> Чув по звуках, що їсть щось. Блін, ну я сподіваюся, що ви їсте. 18 рівно. Рівно 18 там. Ну, будь ласка, поїж щось. Да, все. Тобто вони їдять. Це чудово. Головне їм тепер не заважати. Мені здається, вони потихеньку набирають вагу. Начебто ростуть. Це мене радує, я тобі чесно скажу. Кури, на жаль, не ростуть, але 4 яєчки уже в нас є.
А на цьому в мене на сьогодні все. Дякую, що додивився дане відео до кінця. Не забудь поділитися ним із друзями. Всім миру та бобра!